Привіт, мої маленькі друзі! Давайте разом вивчимо віршик, який називається "Зима". А щоб нам було легше, ми додамо рухи. Шапка, шубка, рукавиці. На долонях дві синиці. Сніг, хурделиця, сніжинки, ковзанка, мороз, крижинки. І тепла уже нема, бо до нас прийшла зима. Давайте ще раз. Шапка, шубка, рукавички. На долонях дві синички. Сніг, хурделиця, сніжинки, ковзанка, мороз, крижинки. І тепла уже нема, бо до нас прийшла зима. Чекаю на відео, як ви гарно розповідаєте віршики. До зустрічі!